Коли ми говоримо про формування нового світового порядку на фоні розвалу старого світового порядку, який відбувається зараз, то, безумовно, така категорія і така реальність, як Велика Сімка, достатньо важливий елемент цього світового порядку. Зараз, в нинішніх історичних умовах, коли фашистська Росія напала на Україну, почався розвал фактично тої світової системи міжнародного порядку, яка сформувалася після Другої світової війни. От, і, безумовно, прихід до влади адміністрації Дональда Трампа, який чомусь вирішив, що Америка знову може бути великою на фоні того, що вже там Великий Китай <laughs> наступає на п'ятки. От, це був такий потужний удар, значить, не тільки по євроатлантичній солідарності в рамках НАТО, але, безумовно, і удар по єдності в рамках Великої Сімки. Ну, якщо ми візьмемо інтернет, <laughs> значить, чи підемо в бібліотеку, візьмемо якийсь дипломатичний словник і спробуємо знайти матеріали, міжнародно-правові матеріали про Велику Сімку, ми там нічого не знайдемо, шановні друзі. Це неформальна структура. Ну, словники напишуть ось що, цитую. Велика Сімка, тобто група семи, англійською мовою Group of Seven, неформальне міжнародне об'єднання найрозвинутіших у соціально-економічному плані держав світу. Що це за країни? Велика Британія, Італія, Канада, Німеччина, США, Франція і Японія. Ну, з терміном найрозвинутіших, значить, є проблеми, <laughs> шановні друзі. Які проблеми? Ну, друга економіка світу – це Китай. Ми знаємо, є така велика країна, як Індія, яка вже Китай перегнала по населенню, по економіці ще наздоганяє. <laughs> От, так що фактично Велика Сімка – це група капіталістичних країн. А от комуністичні і інші країни, от, ну, Китай вже давно не комуністичний, насправді. Там правлять китайські націоналісти, глобалісти, до речі, але глобалісти з таким китайським присмаком, тому що у них соціалізм з китайською специфікою. Тобто, а це специфіка китайська, значить, з китайською економічною капіталістичною специфікою. Це соціальний капіталізм фактично. Але в будь-якому випадку, якщо ми говоримо про новий світовий порядок, то він неможливий, безумовно, без таких великих країн, як Китай, Індія, далі йдуть там Бразилія, Індонезія, може бути, і так далі. Тобто є над чим замислитись, шановні друзі. Ну, в будь-якому випадку, як же створилася оця Велика Сімка?
От. Ну, насправді вона не завжди була Великою Сімкою. 1973 рік. Арабо-Ізраїльська війна в нафтовому регіоні, Близький Схід. Ціни на нафту піднімаються шалено, так? В рази. Економіка Заходу під ударом, її трусить просто. От. Крах Бреттон-Вудської валютної системи от, в 70-х роках відбувся. Що це за Бреттон-Вудська система? Це коли валюти прив'язували до золотого стандарту. Американці відмовилися тоді від золото-валютного забезпечення свого долара. Все. А тепер подивіться, Федеральна резервна система США – це приватна структура США, яку створили крупні приватні транснаціональні американські банки. Але ця приватна структура американських приватних банків має повноваження від американської держави друкувати долари, тобто валюту Сполучених Штатів Америки. Там була, до речі, і серйозна проблема з Францією за часів де Голля, коли він сказав, що раз ваш долар не забезпечений золотом, то повертайте наше золото, яке там було у вас <laughs> в схронах американських банків. От. Ну, це окрема тема для розмови, але в 70-х роках ХХ століття на фоні цієї кризи почали люди думати, як, в принципі, пом'якшити цю кризу. От, відбулося розширення Європейського економічного співтовариства якраз в ці часи. От, Організація економічного співробітництва та розвитку підключалася. Були невдалі спроби Міжнародного валютного фонду і Міжнародного банку реконструкції і розвитку реформувати світову валютну систему. І вони зрозуміли, що потрібен якийсь механізм для того, щоб оці класичні циклічні капіталістичні кризи не продовжувались дуже часто. От. Ну, на перших етапах збиралися міністри фінансів і не семи, а п'яти країн світу. От такий цікавий. От, перша зустріч це була Велика Британія, США, Франція і Німеччина. 1973 рік. Потім приєдналася Японія восени через кілька місяців. От, і неофіційно об'єднання отримала група п'яти. Так, вони регулярно збиралися, от, і тривали ці зустрічі аж до 1987 року на рівні міністрів фінансів. Потім, після 1975 року, Велика шістка з'явилася, тому що долучилася Франція. І засідання було, до речі, у Франції в той час. От. В 76-му році до форуму приєдналася Канада. І от після цього і утворився сучасний формат Великої Сімки. Так?
Ці зустрічі стали регулярними. Якщо на перших етапах ми говорили, що збиралися міністри фінансів, щоб там узгоджувати свою якусь політику, то далі вже керівники держав. Керівники держав, як працює ця система, по черзі збираються в кожній країні і є якісь актуальні питання, які вони розглядають. З 97-го року до 2014 року там була і Росія. От, ну, Захід розумів, що Росія в економічному плані слабка держава. От, ну, те, що ядерні ракети – це одне, але вони притягували її до себе, бо там ресурсів багато. Щоб ці ресурси якось, ну, опосередковано контролювати. Але після того, як в 2014 році фашистська Росія окупувала Крим і Донбас, от, її звідти вилучили в зв'язку з агресією проти України. От, і Велика Вісімка <laughs> повернулася до статусу Великої Сімки. Але знов-таки, якщо ми хочемо, щоб був дійсно сформований новий світовий порядок, і це все було якось, ну, систематизовано, то безумовно, що без Китаю, Індії і інших країн, ну, тут не обійтися. Китай було запрошено до групової цієї поступової інтеграції, але поки що китайці туди не вступають. Ну, у них своє бачення глобалізації китайське. У них друга економіка світу, яка планує до 2050 року стати першою економікою світу, ну, враховуючи ці темпи зростання. От, так що бачите, що вони у Велику Сімку не дуже і вступають. От, у засіданнях Великої Сімки беруть участь також і представники Європейської комісії. От, ну, є Європейське співтовариство, куди входять туди та ж сама Німеччина, Франція, Італія там і так далі. От, але голова Європейської комісії туди регулярно запрошується, і хоча група залишається групою Велика Сімка, бо Європейська комісія, значить, це ж конфедеративне таке державне утворення, і тоді вийшло б, що, скажімо, та ж сама Німеччина чи Франція має два голоси. Ну, у себе від держави і від Європейської комісії, якщо їх представники є, їх представник очолює Європейську комісію. От. Ну, в будь-якому випадку саміти проходять щороку, можуть і частіше, зазвичай влітку, по черзі в одній із країн, які входять до Великої Сімки, ну і плюс голова Європейської комісії запрошується. Послідовність вони самі там у себе визначають, і, власне кажучи, це не така от і важлива штука, а важливо, що вони вирішують. А вони дійсно вирішують питання соціально-економічного розвитку, підтримку міжнародного правопорядку, стабільності, кліматичні проблеми вирішують, тобто це проблеми міжнародної безпеки, трансатлантичної співпраці, але тут не склалося після приходу з Трампа, який успішно розвалює НАТО і трансатлантичну співпрацю і ідентичність, тому що гроші вирішують все. Американці мають негативний баланс у торгівлі не тільки з Китаєм, а і з європейським співтовариством. Тобто американці – це найбільший покупець у світі, але і найбільший боржник у світі. І тому, безумовно, американська еліта в особі групи Трампа, яка прийшла до влади, то вони це розуміють, що США держава банкрут, долар не забезпечується золотом, не гарантується економікою США, тому що Федеральна резервна система – це неформальне об'єднання, знов-таки, американських банків крупних, це не державна установа. От, і тут є серйозні, <laughs> серйозні питання з цього приводу. І, безумовно, коли ми говоримо, що треба, щоб у світі був якийсь новий світовий порядок. От, я так думаю, розпочати треба з Великої Сімки. Бо зараз це неформальна структура, там ні статуту, нічого. От просто от вони зібралися, випили шампанського по 5 тисяч доларів за пляшку, значить, і роз'їхалися. От, це все добре, та хай собі збираються, ніхто не проти такий політичний туризм здійснювати. От, але треба, щоб Велика Сімка була оформлена в міжнародно-правовому порядку. Це була міжнародна організація, міждержавна така от організація. Туди бажано б залучити, звичайно, що і інші країни. Знов таки Китай, Індія, це те, що перші дві країни, там 1,5 мільярда і там 1,5, 3 мільярда населення на 8 мільярдів на планеті. От, і вони туди не входять. От. Ну, це окрема тема для розмови, а потім для того, щоб цей новий світовий порядок дійсно сформувався, реформувався і там був дійсно порядок, от, то треба реформувати Організацію Об'єднаних Націй, треба реформувати Міжнародний суд і так далі. От, для того, щоб дійсно попереджати війни. А так виходить, що Рашистська Федерація, член ООН, член Ради безпеки ООН, нападає на Україну, члена ООН, окуповує 18% територій, розв'язує війну. От, її звідти не виключають. От із Великої Сімки виключили, із вісімки перетворили знову на сімку, а з ООН ні. Так що, бачите, тут треба людству дуже серйозно попрацювати над тим, щоб оці от формальні, неформальні міжнародні структури, їх в міжнародно-правовому такому контексті реформувати, доформувати, <laughs> так би мовити, от, підкласти під це економічне підґрунтя, соціальне, інформаційне і так далі. І тоді ми зможемо з вами не тільки мріяти про новий світовий порядок, але і говорити, що оця от система нового світового порядку створена і працює. Ну, у будь-якому випадку, шановні друзі, буде та система створена чи ні, Україна була, є і буде. Слава Україні!